І так, друзі, субота. Дождався я виходних. Приїхав в гараж, тут треба поприбирати, тут срачевники такі вже робляться. Ну, мені тут повідавали, що палити, поскладав там якісь на тумбочки, кинув вже три поліняки в буржуйку, загнав свою шкоду і що ми будемо робити? Будемо міняти повністю вихлопну систему від випускного колектора по саму банку. Ой. Коротше, купив я банку. Ну, тут вона вже на з'єднувачі буде, бо в мене труба ще як я купив машину. Варили її до мене триста п'ятдесят сім раз, дебіли на продажу. Ну, машина то пригнана звідти, за кордону, але тут уже наші місні понаходили в ній там дирок всякої фігні і позварювали в купу. Ну, то таке. Купив банку. Банка мені поломно, польська. Приїхала сюди за дві тисячі триста з доставкою в Умань. Резонатор. Резонатор новий теж. Обійшовся десь приблизно тисячу гривень з доставкою. Щось таке. І отакий от стронгер. Отака от фірма. Хто буде собі брати. Зараз, якщо буде видно десь, то він просто такої специфічної всередині, не знаю, чи камера передасть, форми. От, може камера засіче трошки цей момент. Там насічка, це не просто труба, це у нас пламегасник, стронгер. Так, тут одразу даже хлопці зробили міточку, мотор, оцею стороною до мотора. Будемо варювати. Стронгер ставити. І вже зразу будемо ставити. У мене такі от беушні були. Ну, в принципі, я їх не ризикнув вже ставити, бо зараз наварися, награйся, а потім окажеться, що вони теж сифонять. Заказав отакі от майже дві тисячі гривень прийшли з доставкою. Отакої от, де тут фірма написана. Зараз о, покажу. сорок п'ять і п'ять на дев'яносто чотири і два, гофра. Посилена написано. Не знаю, отакі йшли з завода. От. Вони такі з завода йшли. У мене на моторі така же стоїть зараз. І це з мотора, який ми купляли. Так, фірма. Де тут написано фірма? Євро Ікс.
Екстра. Отакі от гофри з флянцем зразу. Тепер нам що треба зробити, виходить? Зараз я переодягаюся, лізу під машину, починаю відкручувати шість гайок з гофри від уже цього, від випускного колектора. І починаю розрізати, побачу, де болгаркою, де може прийдеться ножовкою підлазити, розрізати трубу на куски і витягувати все це гамно наружу. І тоді будемо вже заводити, туди ставити оці. В принципі, сам глушник, задня частина. От зараз ми отак от даже це все поставимо, як воно має типа бути. Ох. Ой. Отак от вставляється одне сюди. Пішла банка. Переход через балку задню. Тоді піде у нас тут на кронштейні, у нас висить на подушках резонатор. Далі резонатор буде з'єднуватися у нас з стронгером. І потім далі нам треба буде сюди причепити штани. І на штани обварити гофри. Отак от до мотора будуть йти. І отака от система у нас виходить на турі один і шість А К Л, мотор універсал один Ю п'ять дві тисячі другого року. Отака система буде. Все, зараз я передягнуся, залізу під машину і покажу, що з моєю трубою. Так, залізли ми під машину, зараз покажу, що у мене тут відбувається. Так, тут от гофри бачимо. Защита термо для пильника. Відкрутимо тут два болта, чисто знімемо цей щиток, щоб нам нормально можна було підлізти до тих от гайок шести. Щоб відкрутити наші штани уже від випускного колектора. Так, от з мене сифонять гофри. От навіть я просто заводив машину, пробував так от рукою, і я чую по руках іде. Так, штани. Штани наші доходять от сюди. І тут уже сралося, варилося, тут мастилося цементами, обварювалось тут. Банка ця обварювалася вже в хламіну, причому вже пару раз було, що дирки прогорали, я залазив чисто тут так, так зацвіркував їх. Вже просто, щоб до якоїсь пори доїздити. Потім, отак бачимо, все отут це діло варилося. Прогорало, тут його варили, тут його проварювали, додавали трубу.
До резонатора. Обварювалося на резонаторі тут уже триста раз. Тут о, вона вже пішла, погнила, тут мастили вже цементами її. І що зробили ці підараси? Перекупи до мене обварили отут, от, де йде від банки труба, і отут де резонатор. Обварили все отут. І тут предстоїть мені дуже класна робота, так як от тут от різати болгаркою, а отут от бензобак. Прям п'ятнадцять сантиметрів. Може навіть менше. І тут так само бензобак. Та тут, звісно, буде розбирати прикольно. Не скажу нічого, ну прикольно. Якщо тут я десь стану собі зараз гризану його, то, то просто і витягну штани. Витягну штани разом з цією банкою, я тут його чисто гризану, то резонатор з банкою треба або тут якісь жестянки ліпити, щось прикладати, бо я не хочу, щоб якась окалина зараз попала по цьому пластиковому баку. І в мене тут зараз літрів сорок бензину. І не дай Бог тут в цій ямі згоріти. А, так, заново потім воно буде все отут лежить. Збиратися на хомутах, то такої вже проблеми бути не должно. Дніще ми бачимо мене. Лонжерони, все таке, наче нормальне. Це підмастювалися, були там пробки. Це треба заказати, хочу просто нові пробки. На всі, на всей весь комплект на дніще. Так. І зараз саме перше це буду знімати перше гофри. Отам от. Відкручувати їх і витягувати звідсіля. І йдемо далі щось знімати. Так, тепер штука в чому? Витягнув я тільки що вже зрізав. Отут після банки. Просто відрізав, де до резонатора йде. Оце тут о, по цій сварці відрубав цю трубу. І вже відкрутив ці гайки від флянця. І тепер нам треба де зараз перекурити і зрізати отут от ці гофри старі і приварити сюди нові. Отак оце все діло буде виглядіти.
І тут, тепер отут, от бачите, тут шви такі були, я не знаю, як камера передає, тут такі обісрані вокруг. От тут от взагалі щось якась булька тупо така, не знаю, як де видно збоку. О, наварено, куски проволоки от відламуються. От там це все зараз болгаркою. Ну тут от зараз відріжу десь поки отут банку саму цю. Яка теж, бачите, обварена була з усіх країв, блядь, гниле, криве. Повністю отут от її ліпили, варили. Оце свіже тут, о, це був я якось залазив. Чисто отакий, бачите, з мене якийсь сварщик. Вона почала засіфонити, я заїхав. Отут от пару сантиметрів чисто так на машині прям підварив. І поїздив ще так з півроку, мабуть. Тут от тріщини є в цьому швові. От це все будемо зараз чистити і думати, як далі стикувати його. От тут от бачимо, де мокре. Оце тут вона підсифонювала, оце конденсат тут сюди витікав. І, і плюс гофри, та й воно тут уже я психанув і вирішив купити все. Раз зроблю, зато буду їздити. Так, зрізали ми штанів гофри. Чим поближче до гофр брали, щоб потім було трохи труби і підрівняти, позачищати це старі гофри. І вже приварив, наскільки я сварщик не дуже, то шви там може не супер класні, але обварив гарно, обдивився, почистив. Ніяких ні раковин, нічого нема, вже нові гофри вже сюди приварені. А, труба оця прийомна в нас входить в гофри. Не надівається на гофру, а входить внутрі гофри. І тоді вже обварюється. З другої сторони тут було насрано така от гуля. Тут якась була, видно, колись дирка, її заварили. Так що і там аж з середини видно, ми її не трогали, не щищали. Так само тут трохи зачистили тільки саму трубу. Тепер, виходить, у нас буде отакий от фольксвагеновський хомут. п'ятдесят чотири і п'ять до п'ятдесяти він якраз зжимається. Тут п'ятдесята труба виходить. Ставимо цю фігню сюди.
І далі буде ставитися сюди вже стронгер. Поставиться стронгер, це все діло обіжметься. А далі вже піде в резонатор. І резонатор вже в банку, яка на машині. Отак от це все зараз діло буде происходити. Зараз полізу. Заведу штани туди. Наживлю. І може щось тоді з ями ще далі підзніму. Так, йдемо знімати далі. Гофри вже обжаті там на місці. Вийшли ми сюди. Тут уже хомутом з'єднав стронгером. Сюди промастив високотемпературним герметиком цементом. Отут тут так ізлішки трохи так порозмастював просто пальцем. По кругу це все, всі болти графіточкою помастив, вона вигорить. І, але потім колись нормально відкрутиться. Так. Далі так само. Все. Тут промастив і воткнув одне в одне. Резонатор стронгером. Лишнє, що тут по канту розмастив. Вже на старих подушках висить. Вони, в принципі, не порепані нічого. Резонатор. Так само він же з'єднується з банкою ззаді. І отак само тут хомут, все обмастяне. Якщо навіть мені колись придеться це все діло розібрати, максимум простукати молоточком оцей весь цемент, роз'єднати труби і потім щоткою просто це все, це цемент це весь вичуховувати. Отак от. Тепер вже в мене повністю банка нова, резонатор, все, все нове. Остаються тільки ці дві труби, які, в принципі, живі. Зараз я хочу поміняти подушечки на опори задніх стойок і будемо їхати додому.